Привіт, Леви! Сьогодні ми з вами подивимось прогноз на лютий для вас. Перед тим, як ми приступимо, при... раз, раз, приступимо до прогнозу, будь ласка, підпишіться на канал, поставте лайк цьому відео і обов'язково напишіть якийсь класний коментар. Отож, Леви, по новій системі дивимося. Основна енергія для левів на лютий – туз мечів. Емоції левів на лютий – смерть. Угу. Ключові події для левів на лютий. Трійка жезлів, п'ятірка пентаклів, туз кубків. Угу. Непередбачуване для левів. Щось дійсно непередбачуване. Імператор, двійка мечів. Уху, уху, як потрібно себе вести? Сімка кубків. Як не потрібно себе вести? Суд. Порада для вас. Помірність. Так, леви, одразу начну з кінця. Будь ласка, не робіть з плеча, я вас умоляю, пожалуйста. Тут така енергія чисто, дійсно, знаєте, гори сарай, гори і хата, щось таке. Основна енергія місяця – туз мечів. Приходить якась ідея, ви в чомусь досягаєте якоїсь, да, точки X, да? Це може бути, як терпець урвався, звісно, це може бути ситуація, коли ви щось проясняєте з кимось, да? Ви досягаєте в чомусь перемоги, з кимось може бути якась така різка, різка розмова, да? Типу, якесь прояснення. В цілому кристаль, кристальна ясність, розуміння ситуації. Типу, да, поговорили з кимось і поняли, да-да, нет-нет. Все, ніяких, типу, варіантів, варіантів і ілюзій. І ви відсікаєте від себе все лишнє, прям буквально. Але чого прошу не робити з плеча? Зараз буду далі показувати, ви зрозумієте. Емоції. Смерть. Ну, е, як вам сказати? Це старший аркан, він багато в собі наповнення має, да? Це і е, якесь і розрушення, і надія на майбутнє, і шкодування за минулим. Е, знаєте, це як повна зміна всього. І, ну, типу, емоції можуть бушувати мощні, типу, да? Тому що якісь зміни є в житті, да? Щось до чогось ви приходите. І ми по картам бачимо, що щось відбувається, прям жесть якась. М- Леве, я не знаю, ну, смерть несе якісь дуже такі трансформуючі емоції, які б вони не були, вони вас змінюють зсередини. Ключові події. Трійка жезлів, п'ятірка пентаклів, туз кубків.
Ну, що вам сказати? Надія на краще, будучи в кризі, ви сподіваєтесь отримати якийсь подарунок долі, да? А, ну, і він прийде, звичайно ж. Типу, будучи в якійсь кризі, да, тій чи іншій. Це може бути якась фінансова криза, там, проблеми якісь на роботі, може зі здоров'ям, да? Це можуть бути якісь особисті проблеми, да, в спілкуванні з кимось. Може, ви з кимось посварились, не розмовляєте, і ви відчуваєте якісь, якусь таку самотність. Ви чекаєте, коли це все вирішиться. І якби трійка жезлів, період очікування він є, але ви, ну, по тузу мечів ви зробили якийсь вибір, ви прийняли якесь рішення, і тепер ви чекаєте якийсь результат. Так? Не зовсім комфортно, але нормально. Туз кубків воно до вас приходить. До вас приходить новий початок, якісь, може, нові стосунки, чийсь просто подарунок, знайомство з кимось. Для когось це може бути вагітність, для когось це може бути початок любовної лінії якоїсь цікавої. Да? Ну, скажімо так, за ваші страждання вам дають якісь, якусь кайфушку. Да? Туз кубків – це щось класне. Це подарунок, це мир, до речі, примирення. Непередбачувані <laughs> події у вас тут. Вежа, імператор, двійка мечів. Ну і тут різні варіанти, звісно, можна сказати. Якщо ви імператор, наприклад, да? Ну, типу, вдруг це ваша енергія, то, е, знову ж таки, терпець урвався, да? Ви більше не, не дозволяєте з собою спілкуватися певним чином, і ви можете, так, знаєте, стоять на своєму і відсікати все, що лишнє, і десь навіть перегибати палку, да? Що там вам хтось не так подивиться на вас, ви вже там послали на три букви. Дуже така деструктивна, різка енергія, але знову ж таки навіть хорошого життя ви проходите якусь жорстку трансформацію. Якщо це інша людина, то може бути таке, що ви відсічете цю людину зі свого життя, якогось чоловіка, наприклад, да? Там, типу, вашого партнера, друга, батька, не знаю когось. Відсікаєте зі свого життя, якось е, ламаєте структуру. Да? Це у нас е, розрушення і структура. Чу-чу-чу, е, ну, типу, розвалюємо. Все, непонятно, що жде далі. Ну, якби полагаємося на інтуїцію. Двійка мечів – це, до речі, класна карта, яка каже нам, типу, що вам здається, що вибору немає, вам здається, що немає куди далі йти, але вибір є завжди, і просто в цьому, в цій ситуації, коли не видно, да, за туманом нічого не видно, покладайтесь на інтуїцію. Істина є, і ви знаєте, яка істина правдива. Вот. Ну, дивіться, це скандали, да? Це, е, ну, <laughs> можна було б сказати, що, типу, як знімають, наприклад, якогось директора з керівної посади, типу, да, якесь щось, зміна структури, повна така якась, я не знаю, для когось дійсно може бути, що посилаєте якогось імператора на три букви. Як себе треба вести? Сімка кубків. По-перше, творчий підхід до всього. По-друге, знати про те, що у вас дуже багато варіантів і треба враховувати їх всі. Та? Типу, треба розглянути всі варіанти, які вам пропонує доля. Не рубить з плеча, розумієте? Типу, надо полегче чуть-чуть, типу, все хорошо буде. А то ви дійсно в такій енергії, що, знаєте, зайшли там з якоїсь катана і всіх розкидали, щось таке. Треба попростіше трошечки до цього відноситися. Плюс, тут в мене надпис такий, казала мати не пий.
Не пийте, да? Не уходьте в стан накрута, депресії, апатії, такої, знаєте, легкої шизи, коли ви собі накрутили до такого, що вже самі боїтесь там спати і ноги під одіялко засунули, бо бабайка щас вкусить. Не накручуйте себе. Як себе не вести? Суд. Не робіть з плеча. Не, не потрібно приймати якісь дуже такі різкі рішення, да? Типу, що я розумію, що ви в такому стані, коли потрібно вода, от у вас це все, я з сьогоднішнього дня міняю всю свою жизнь, я більше не дозволю з собою так е, спілкуватись. Не потрібно дуже різко дійствувати, це раз. Не потрібно всім розказувати про якісь зміни в своєму житті, не, не потрібно одразу трубити всім навколо, що о, ля-ля-ля, я переїхала, я знайшла нову роботу, ще щось. Краще тримайте це в секреті. І знаєте, якщо прийде момент, наприклад, ви з кимось посварились, типу, ну не просто так, да? Типу, ви когось послали, там, не знаю кого, і до вас знову хтось прийде, типу, якийсь, може, імператор чи ще хтось прийде до вас знову з пропозицією почати все спочатку. Не починайте спочатку, буде то саме. Скоріше за все, буде башня. Порада. Помірність. Все, що відбувається у вас в житті, так і має відбуватись. Ви під захистом вищих сил і вас ведуть по якомусь шляху кудись вперед, в ту точку, де ви щасливі. Навіть якщо в даний момент вам кажеться, що повний треш твориться, це все робиться для чого? Для того, щоб ви були щасливі. Вірте в свої вищі сили, в себе, да, в Бога, хто в що вірить. А, під, підпитуйте цю віру і знайте, що буде покращення. Просто покращення, воно ніколи не наступає от так. От, типу, потрібно трошечки докласти часу. Поступово вам буде ставати легше, поступово ситуація буде налагоджуватись. Просто зараз не робіть з плеча, це, до речі, карта така більш спокійна, да? Типу, що от, теж без різких движень. Леви, всі карти вам кажуть, що якщо будете діяти різко і відсікати все і вся, буде башня. А якщо ви будете повільно, поступово розглядати всі варіанти і бути більш адаптивними, то вам буде набагато простіше проходити через лютий і через ті зміни, які відбуваються у вас в житті. Тому, шановні леви, не робіть з плеча, держіть себе в руках, от, ніхто вас не хоче обідати, всім хочеться вам тільки добра пожелати. Я вас дуже сильно люблю, бажаю вам гарного лютого і до зустрічі в наступному відео.